Через штормову погоду ледь не щодня до берегів прибиває якірні міни. Втім, одесити продовжують нехтувати забороною на відвідування узбережжя і купання в замінованому морі та наражають себе на небезпеку. Яку загрозу несуть якірні міни у випадку детонування та чому морське узбережжя досі під забороною відвідування, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР розкаже.
Через невпинний шторм і шквальний вітер, які періодично вирують у Чорному морі, до берегів Одеської і Миколаївської областей хвилями прибиває якірні міни. Вони можуть вибухнути у будь-який момент. Військові кажуть, мінна небезпека за таких погодних умов посилюється у декілька разів.
Така міна, незважаючи на те, що їх називають якірні, протикорабельні міни, і дуже багато людей сприймає, що протикорабельна вона страшна тільки для корабля. Це помилкова думка, тому що в них є чуттєві елементи, які можуть бути приведені в дію навіть при легкому дотику. Саме тому міни, і були такі випадки протягом минулого року, детонували безпосередньо біля берега під час талапання в воді і вибухали, і ці уламки розлітаються на 100-150 метрів.
Військові просять громадян утриматися від прогулянок на узбережжі, адже це може бути небезпечно. Крім того, із початку війни берег Чорного моря й досі залишається лінією оборони. Підрозділи ЗСУ не лише вщент зруйнували плани ворога щодо висадки морського десанту в Одеській області, а й нині, після заяви росіян про збільшення у два рази кількісного складу їх морської піхоти, українські військові посилили захист морських кордонів нашої держави.
Побережье под контролем. И я не знаю, будет ли в этом году у нас купальный сезон в Одессе, но я считаю, что если будет напряженность именно в плане того, что морская пехота, что флот будет увеличиваться в Российской Федерации в акватории Черного моря, то, скорее всего, нам придется отложить купание в море. Сегодня мы должны понимать, что берег, побережье у нас, оно в какой-то мере защищено и морским минированием.
Загалом від початку цього року військові виявили вже більше 10 мін, які були вчасно знешкоджені. І вкотре нагадують громадянам не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Адже нині Росія вивела майже рекордну кількість ракетоносіїв у Чорне море. Тримає на поготові до 44 ракет, які може випустити у будь-який момент.